Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ми ось з Євгеном сьогодні приїхали в місто. Нам треба було на пошту. Взяли ось інкубатор. Він вже вживаний, але захотілося нам. Приїдемо додому, подивимося, що там є. Там треба його ще трохи підрихтувати, ну то Максим розбереться. Взяли рибу на консерву. Ну, приїдемо додому, будемо показувати. І зараз уже Женя сів відпочити і будемо йти на автобус. Я думала сьогодні сама їхати, але Максима там попросили допомогти, то він працює, немає його вдома, Женю не було з ким залишити, тож взяла з собою. Зараз чекаємо автобус і будемо йти. Сьогодні у нас дощику немає, так, ну я не скажу, що холодно, але і сонечка немає. Так що така в нас субота. Зараз приїдемо додому і будемо чистити рибу. Приїхала з повними пакетами, але ото в одному риба була, в іншому інкубатор. І ще там, ну, на сьогодні субота, то базарний день. Тож взяла сир кисломолочний і такий сир адигейський, такий смачний. Я його не збиралася брати, але вона каже, спробуйте. Каже, то не треба. А Женя спробував, каже, о, таке добре, мама, давай візьмемо. Тож взяли шматочок, бо це в нього буває дуже рідко, що він таке хоче, то дитина буде їсти. А зараз хочу подивитися, що там з тим інкубатором, бо його ще треба щось доробляти. Але у мене Максим там буде ним займатися, бо щось там терморегулятор не працює. У нас є там два штучки, наче, тож розберемося. Можливо, щось і зробить, бо якось хочеться спробувати. Так, вийняла ой, з коробки. Подивитись, так як він вживаний, на стіл не буду ставити. О, лампи. Це тут, я бачу, терморегулятора немає, чи є, що це таке. Ну, головне, коробочка є, а то вже розберемося. Що воно таке? Зараз піду візьму. Тут термометр, я так розумію. Так. Тож, Максим прийде додому, буде дивитися, що тут не вистачає. Інкубатор квочка і доробить. Бо щось тут багато <laughs> отворів різних, я так розумію, там заглушечки деякі треба виймати, щоб вологість. Ну, коротше, будемо розбиратися, що воно таке. Я ввімкнула, наче працює, але це так і треба, щоб вони світилися якось не так. Ну, я ж кажу, Максим прийде, будемо розбиратися. Ще хочу сказати декілька слів, як ми шукали цей інкубатор. Ми думали самі робити, саморобний, але потім щось передумали. І думаємо, візьмемо вже використаний. І тоді ми так просто придивлялися, і повен O L X їх був, не тільки нових, а й використаних.
А потім, коли вже вирішили взяти, зайшли на той O L X, а там тільки одні нові й нові і все. Ну, або використані тільки ті, що такі великі і дорогі. І тут нам трапився з Кременчука, це від нас недалеко, недалеко, це наш район, але не я не захотіла на маршрутки їхати, не чоловік на машині гнати. Е, кажу, давай цей, Укрпоштою. То на Укрпошту зробили, та й прийшло воно нам, правда, чотири дні йшло, так на машині час, поїхав і забрав, і все. Тож, будемо тепер експериментувати, дивитися, що воно таке. Надіюсь, все в нас вийде. Треба ще тепер яйця знайти. Ну, я сьогодні вже там розмовляла, то жіночка сказала, що можна буде взяти. Але я хочу різних. Тут десь скільки? п'ятдесят, наче, як я читала. Подивимося, чи сімдесят, не пам'ятаю. А, то хочу різні, щоб були, не з од-, не з одного двору, так сказати. Дорогі прям купувати я не хочу, там порода, щоб якась була, бо ну, ціни там за одне яйце тридцять гривень, а так просто взяти, спробувати перший раз, а потім, якщо все вдасться, можна і якусь породу спробувати. Так що, ну, такі в нас справи. Так, буду йти, бо ще роботи багато, ще рибу чистити. Друзі, я вже вийшла на вулицю, зараз буду чистити рибу. У мене взагалі чоловік цим більше займається, але зараз він пішов там допомагати, тож я не знаю, скільки він повернеться. Ну, якщо він встигне повернутися, я це все не зроблю, то буде далі він чистити. А ще й товстолоб я не дуже полюбляю, ну нічого, прийдеться робити, бо я ще буду її підсмажувати, так що буду приступати. Та де ж ти? О, ось такий товстолоб. На консерву товстолоб іде дуже класно. Там був короп, короп трохи, ой, більший був. сто двадцять гривень за кілограм. А товстолоб, та що ж таке, сімдесят п'ять гривень за кілограм. От таких я два штучки взяла. Дорога риба. Я думала, ще й коропа візьму. Передумала, бо там <laughs> така рибинка вийшла майже на триста гривень. Кажу, ні, не треба, не хочу. Так що два отакі товстолобика. О, раніше можна було безкоштовно цілу гору їх брати. Мене тато їх ловив, то а зараз купуємо. Ну нічого. І ще я взяла Що я взяла? Дві скумбрії. Так, я рукавички вділа, щоб руки не обвітрилися. Дві скумбрії. Я, правда, не знаю, чи можна оце так різну рибу в один автоклав запхати. Ну, я думаю, що можна. І цю. А що це таке? Це щось не то. А, тут вона різна. О, тюлька, як вона? Так, хтось прийшов, треба піти подивитися. Так що буде у нас от така консерва. Тож треба буде її підсмажити і баночки ще помити. <laughs> Це в мене чоловік зараз прийде додому, буде в шокі. Що тут риба? Він не думав. Він знав, що я в місто поїхала, але <laughs> по інше. А тут ще рибу в нас, хто дивиться мене, той бачить, що ми вчора збиралися купувати, але там сказали, що там тільки одні карасі. Тож, карасів ми не захотіли, а тут риба. Я оце як щось хочу, мені оце треба. Зараз я його <laughs> доб'юся. Ну, звичайно, те, що під силу мені. Як мені чоловік каже, <laughs> це я знаю, що він прийде і скаже мені. Е, є пісня така, ото, ну, можливо, хто чув, це зараз вона тільки вийшла. Е, в Тіктоці вона популярна. «Люблю тебе». А там є такі <laughs> ще слова: «Ти довела мене до краю». А я йому співаю «Люблю тебе», а він: так, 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 ти довела мене до краю. Оце. Оце, звичайно, жарти жартами. Але така. <laughs> Що доведу, то доведу. А, та швиденько він чиститься. Раз, два і все. Так, оце я так. Отак треба зробити. О! О, отак буде легше. Е, вірніше, <laughs> зручніше. Головне, щоб дощик не почався. Ну, сьогодні нема. Це вчора. Цілий день він моросив, моросив. Так, ця куртка хоч і робоча, але бачу, що заляпає. Треба було жакет одягти. Ну, то постираємо. Кокоса закрила в сараї. Я йому вже давала рибку, там з морозилки у нас є маленька, йому заморожена. А він все одно пищить. Закрила, бо у відео буде тільки м'явкать.
Це я колись була на тижні, купувала короп, але маленький. То десь там за шістдесят гривень, ну трошки більше, як за кілограм, я не пам'ятаю. Я просто пам'ятаю, що вийшло сто з чимось там. Щось бахнуло, що бахнуло, щось впало, вірніше. То. І... А, то кокос там бушує. А це, думаю, за таку ціну можна взяти і короп. А я спиталася, ну там гарні коропи, напевно, від розміру ціна залежить. Він каже, сто двадцять. Кажу, ні. Бо він зважив, а там короп майже <laughs> триста гривень. Навіть більше. Кажу, не хочу. На, вийшов? Ти виліз, гімнюк. Чекай. Русь, Русь, кажу. Русь. Ото там щось і впало, да? Ти шукав собі дорогу. Чоловік мені каже, ну, як десь трапиться риба, то й купимо потім, нехай стоїть. А я ні, кажу, я хочу зараз спробувати, яка вона буде. Мені ж треба випробувати. Кажу, купили автоклав, і що, він буде стояти? Ні. Кажу, хоч трошки спробуємо, треба ж приловчитися, що воно і як. Як виставляти, воно ж кожного по-різному. Друзі, сьогодні тільки підготували рибу. Так, ось один варіант. Це салака підсмажила її, буде цей морква, цибулька, підсмажка, томат. А тут товстолоб. Так, а ну фокусуйся. Отакий товстолоб, я його також підсмажила і хочу трошки зробити в олії, а трошки також в томаті. І, ну, порції маленькі поки, бо це ж перший раз буде запуск автоклава, тож спробувати, що і як. І ще в холодильнику скумбрія стоїть, дві штучки. Та така свіжа, не підсмажена ніяка, тож завтра будемо робити пробний запуск. А тут з інкубатором ось Максим займається вже <laughs> добру годину, якщо не більше. Температура скрізь різна. Тут ось регулятор ми з брудера забрали, потім ось тут цей же ж термометр по-різному показує, ще й он там <laughs> стоїть, поклали Також такий він. Ну, я пам'ятаю, що ми як тримали цих бройлерів, оце терморегулятор він з брудера, то він показує правильно, бо я тоді виміряла <laughs> різними термометрами, брала, які в нас були, їх заносила в брудер, тож віримо у цьому. Але ще треба більше дізнатися, яка треба температура, ще ми не читали і не дивились різні відео, як проходить ця інкубація, бо це для нас щось нове. Тут стоїть ось автоклав наш. Це я брала ось рецепти, шукала в цій коробці, які йшли, подивитися, як воно там, що пише. Бо у нас на рибу є свій рецепт, ми вже закривали, тож хотіла зрівняти, чим там від, відрізняється. Трошки відрізняється. Подивимося. Отак пройшов наш день. Це я стою на фоні, у нас тут кімната-склад, де ремонт ще не завершений, але ми там виставляємо все, що нам треба. День пройшов швидко якось сьогодні. Хотіли зробити ту консерву, але <laughs> сьогодні діло в нас не пішло, вірніше, не дійшло. У мене якийсь сьогодні такий день чересчур насичений, тож отак от. Завтра будемо продовжувати. Дякую за перегляди, за підтримку, за те, що пишете добрі слова. Нехай вам ваше добро повернеться ще більше. Бувайте здорові всі і до нових зустрічей. Пока-пока.